Слава Ісусу Христу! Сьогодні шостий день Адвенту. Часто християни вважають, що не робити нічого злого є достатнім для спасіння, для доброго духовного життя та для внутрішнього спокою. Ми всі українці, які проживаємо на території України та за її межами, перебуваємо в стані війни, розуміємо, що недостатньо не робити зла, але не робити добрі діла, бути байдужим до проблем іншого брата чи сестри, постраждалих від війни чи інших важких ситуацій, є теж гріхом та є чимось неприйнятним. Ми, християни, маємо обов'язок заохочення від самого Ісуса Христа для того, щоб чинити діла милосердя. Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Подивіться, чи дах шопки, яку ви виставите у ваших домівках, є в хорошому стані, щоб немовля Ісус було захищене від дощу та снігу. Ви зробите це ретельно, уникаючи будь-якого гріха проти милосердя. Ісусе, навчи мене любити свого ближнього, як самого себе.